Ще один класний метод для навчання основам бюджету для дитини – це гра. Можна зробити таку собі домашню економіку, виділити дитині певні доходи за виконання якихось понаднормових завдань вдома, і вона потім буде ці кошти, які отримає, розподіляти за категоріями. Ось ще кілька цікавих ігор для навчання. Гра «Магазин». Ви можете давати дитині умовні гроші вдома, щоб вона купляла певні солодощі, прикраси, іграшки за ці кошти. Так ви будете її вчити розподіляти свій бюджет. Наступна гра називається «Фінансовий тиждень». Видайте дитині одразу всю суму на тиждень, і нехай вона сама вчиться керувати цими коштами. Але якщо все витратить одразу в понеділок, будь ласка, не давайте їй наступний транш. Нехай розраховує на себе до наступного тижня. Ще одна гра – це сімейний банк. Ви можете вдома влаштувати спосіб накопичення, який легко навчить дитину. Придумайте домашній депозит. Зробіть гарні відсотки, щоб допомогти дитині навчитись рахувати, показати, як працюють гроші. Це також пришвидшить її розуміння, що робити зі своїми коштами та як планувати бюджет. Як фінансова планерка iPlan.ua хочу дати від себе наприкінці пораду. Головне, коли ви починаєте розуміти, що таке бюджет, це зрозуміти, щоб коштів вистачало на все, що ви хочете, і навчитись це планувати завчасно. А як ви пояснюєте дітям, що таке бюджет? Діліться у коментарях.